Всім привіт-привіт! Ми сьогодні з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень, так, з 3 по 9 липня. Подивимося, що нас взагалі чекає, в яких енергіях ми з вами можемо перебувати на цьому тижні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для активності, підтримки балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, в чому ми з вами зараз є, так? В яких енергіях ми зараз? Зараз ми йдемо в якомусь незадоволенні. Ми, як наче заглиблені в себе, не до кінця можемо сприймати позитив, який є навколо нас, тому що ми зациклені саме на якихось аспектах, які нам не подобаються. Тому ми такі, знаєте, занурені, заглиблені більш у свої власні внутрішні переживання. Що нам принесе цей тиждень, так? Які енергії будуть навколо нас вирувати? Цей тиждень принесе нам якісь можливості, якісь шанси перед нами відкриваються, багато емоційності може включитися на цьому тижні, нам тільки залишиться ловити моменти, ловити ті шанси і ними користуватися. Давайте подивимося, що нас чекає в особистому житті, так, на цьому тижні. Якісь нові пропозиції можуть бути. Якісь нові пропозиції, але чомусь ті пропозиції і ті якісь можливості можуть не зовсім і не завжди вам подобатися, але загалом вони будуть позитивні. Треба тільки сфокусуватися на тому. Далі, що на цьому тижні нас чекає в робочій сфері? В робочій сфері в мене йдуть фінанси, які будуть, можливості, які можуть до нас потрапляти. І така, знаєте, десь збереження якогось балансу. Тобто це не буде дуже швидко, дуже багато, такого не буде, але таке помірне надходження, таке врівноваження якогось свого, знаєте, середовища. Це так. Давайте подивимося пораду, так, на цей тиждень для всіх. Порада бути дуже уважним. Ми вирушаємо в якусь, знаєте, в щось нове йдемо, щось нове нас чекає, якась нова дорога, можливо, нова справа, можливо, якісь нові знайомства. І необхідно буде приймати якесь рішення, ми можемо зіштовхнутися з якимсь рішенням. Треба до нього віднестись більш відповідально, тому що легковажність може зіграти з нами злий жарт на цьому тижні. Тобто дуже уважно вдумуйтеся в ті пропозиції, які вам пропонують, дуже уважно слухайте, що вам говорять. Навколо вас може бути дуже багато людей, які можуть намагатися утворити у вас всередині якусь бурю емоцій, якийсь внутрішній конфлікт. Віднесіться відповідально до того, що буде відбуватись на цьому тижні в вашому житті, і тоді ви вирушите в дорогу, яка принесе вам успіхи. Не зливайте енергію в жертовному стані, не зависайте на цьому.